Nokia повертається, робот для дому за дешево, OpenAI збирається придбати сотні мільйонів прискорювачів ШІ, а ноутбучну відеокарту можна значно покращити. Про ці та інші цікаві новини тижня світу інтернету та технологій в нашому новому випуску маленьких новин. На зв'язку Агностик, не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Samsung не планують зупинятися в розвитку AI на своїх смартфонах, і в найближчому майбутньому цілком можливо Galaxy можуть стати ще більш розумними. Президент та головний операційний директор мобільного підрозділу Samsung заявив, що вже зараз компанія веде перемовини як з OpenAI, так і з Perplexity щодо інтеграції їхніх сервісів в свої пристрої. І червневі витоки говорили про те, що угода з Perplexity полягатиме ще й в інвестиціях з боку Samsung. І тут насправді залишається питання, чи це буде просто новий AI для всіх пристроїв, чи в доповнення до гуглівського. Ну і які бенефіти це приноситиме користувачам Galaxy у порівнянні з іншими смартфонами. Покаже тільки час. Виключно лінивий не сварив Samsung за топтання на місці в питанні збільшення ємності батареї. Іначе як, S26 Ultra все ж отримає збільшену батарею, проте не без але. Замість звичних 5000 мАч топовий флагман отримує батарею ємністю 5500 мАч, що наче як аж цілих 10%, проте на фоні китайських смартфонів, які в тих же габаритах пропонують 6, а то й 7 тисяч, це все ж виглядає слабкувато. В той же час, наче як смартфон нарешті отримає підтримку 65-ваттного зарядного пристрою, що безумовно добре. І наче як смартфон підтримуватиме і найновітніший стандарт бездротового заряджання, який отримав назву Qi 2.2.1, який простіше назвали як Qi 25 Вт. Ви ні за що не здогадаєтесь, яку ж потужність він здатен видавати. Так, це 25 Вт. І тепер це вже стандарт, який прийняли в Wireless Power Consortium. Я принагідно вам нагадую про наш збір на дронову компоненту та інші потреби однієї з єгерських бригад. Кожна ваша гривня чи дві будуть дуже доречні, бо малих донатів, як відомо, не існує, і коли кожен потрошку, виходить дуже багато. А за донат від 100 гривень ми розіграємо купу подарунків, серед яких PS5 Slim, величезна кількість ігор та ще багато-багато чого різного цікавого. І я залишу посилання на повний список, буде в описі та закріпленому коментарі. А сам розіграш відбудеться вже за тиждень, десь 1 чи 2 серпня, тож поспішайте взяти участь. А ще б дуже хотілося, щоб за цей тиждень ми його все ж добили і закрили, адже там залишилось якихось 600 тисяч. Одним з перших популярних смарт-годинників на ринку був Moto 360. Так, це був 2014 рік, і цей годинник був першим, хто використовував Android Wear для роботи. Проте через два покоління годинники перестали випускати. У 2019 році, наче як їх знову перевипустили, проте робили їх не Motorola. І от тепер в мережі з'явились зображення нового покоління цього легендарного годинника, який теоретично скоро має вийти.
По зовнішньому вигляду питань немає, все виглядає чудово і особисто мені дуже подобається. А от на базі чого вони працюватимуть, це все ж питання. З одного боку, Motorola абсолютно завжди плідно співпрацювала з Google, а з іншого боку, нещодавні Moto Watch Fit працюють взагалі не на Wear OS, а на RTOS. В будь-якому випадку задача цього годинника бути відносно доступним і довго тримати батарею. Все. Повертаючись до теми чогось старого, але відомого, декілька слів треба сказати і про Nokia. Ця компанія вже дуже давно не виробляла нічого самостійно, надаючи перевагу ліцензуванню свого бренду. Так, наприклад, телевізори, навушники, смартфони та ноутбуки робили чотири абсолютно невідомі вам компанії. Окей, можливо, про HMD ви щось чули. Проте угода про виробництво пристроїв між Nokia та HMD вже закінчилась, і на одному з сабреддітів ком'юніті-менеджер опублікував повідомлення про те, що компанія відкрита до співпраці з великим виробником смартфонів. І знайти виробничі потужності не є проблема, звісно. Проте навіщо? Головне запитання. Ну що може запропонувати зроблений аби ким смартфон, на якому просто написано Nokia? Особливо в контексті величезної купи усіляких Xiaomi, Redmi і так далі. Днями в мережі з'явилась нова інформація про довгоочікуваний процесор від Nvidia та MediaTek, який отримає назву N1 та N1X відповідно, там, в залежності від версії. І якщо про процесорну частину вже було відомо, що за своєю продуктивністю вона знаходиться на рівні останніх чіпів від Intel та AMD, то про графіку ще нічого не було відомо і сказано. Проте нарешті його протестували в Geekbench, тож з'ясувалося, що цей кристал матиме графічний процесор сімейства Blackwell, матиме 6144 ядра та 48 SM-блоків. Тобто це фактично буде 5070. В той же час 100% буде і ряд обмежень, бо магії не існує досі. По-перше, графіка не матиме власної пам'яті, а використовуватиме спільну пам'ять LPDDR5X. По-друге, під час тесту частота графіки складала трохи більше 1 ГГц. І по-третє, наче як загальний TDP цього чіпсету складатиме 120 Вт. Тож навіть якщо графіці виділять хоча б 100, це все одно буде значно менше, ніж навіть у мобільної 5070. В свою чергу, ця мобільна графіка значно випереджає минулорічний вбудований Radeon 890M чи свіжий Arc 140V, але його все ж варто порівнювати з вбудованою графікою Strix Halo, яка майже вдвічі продуктивніша за цей варіант. І все ж до виходу цього процесору чекати ще десь рік, а може й більше, і за цей час багато чого може змінитись. Продовжуючи тему мобільної графіки, один ютубер за допомогою техніки шунтування зміг вичавити з мобільної 5090 на 20% більше продуктивності. Якщо коротко, то це метод заміни одного з резисторів, через що графічний чіп вважає, що він споживає значно менше, ніж потрібно енергії, тим самим підвищуючи свою потужність. Завдяки цьому методу GizmoTechSleep зміг підняти межі потужності мобільної 5090 з 175 Вт до 250 Вт, при цьому отримавши середнє підвищення продуктивності на 20%. І я так дивуюсь з абсолютно щирої реакції інтернету, мовляв, бачите, як виробники ноутбуків зарізають продуктивність картки, це вони навмисне роблять.
Ви не повірите, але так. Звісно ж, вони порізані, і це ні для кого не є секретом. А знаєте, чому порізані? Бо ноутбук не здатен знімати більше тепла за допомогою своєї системи охолодження, через що виробники і змушені зарізати її цю потужність. Але хто знає, може, наступне покоління відеокарт все ж перейде на новий техпроцес і дасть змогу при тих хоча б 175 ватах отримувати все ж більше продуктивності. Ще один неочевидний спосіб використання комп'ютерного заліза продемонстрував інший ютубер, який вирішив охолодити новенький Threadripper Pro 9995WX, що має 96 ядер та 384 МБ кешу, і коштує біля 12 тисяч доларів. Охолодити такого монстра дуже складно, тож ютубер вирішив використати для цього радіатор від своєї BMW M4, який приблизно в п'ятеро більший за стандартні комп'ютерні системи охолодження і може переганяти в десятеро більше рідини. Проте стояло питання вентиляторів, адже знову ж таки ПКшних буде недостатньо. Тому було встановлено велетенські 300-мм вентилятори від Toyota Highlander потужністю в 100 Вт кожен. Все це разом дало змогу отримати стабільні 4,9 ГГц на усіх 96 ядрах, що наче як і поважно, проте все ж значно менше, ніж на рекорді з рідким азотом. А взагалі, якщо згадати історію, то кільце замкнулось і світ повертається до олдскулу, адже саме з автомобільних радіаторів почалася ера рідинного охолодження для ПК. Допоки увесь світ чекає на роботів від Маска, китайська компанія Unitree оголосила про продаж гуманоїдного робота Unitree R1, який має 26 суглобів, важить усього 25 кг, оснащений останніми мультимодальними моделями для розпізнавання голосу та зображень. Більш того, робота можна одразу кастомізувати при замовленні, а коштуватиме це все задоволення усього 5900 доларів. Так, хоч це і здається занадто великою ціною, проте за таку доволі ексклюзивну річ, як домашній робот, це доволі небагато. Як і очікувалось, виробництво чіпів в США виявилось набагато дорожчим, ніж на Тайвані. AMD є одним із найбільших замовників на заводі TSMC в Аризоні, і нещодавно Ліза Су заявила, що вартість їхніх продуктів, виготовлених там, приблизно на 20% більша, що так чи інакше скоро повпливає на вартість кінцевого продукту з часом для усього світу. Причина те вдосталь: дорожча робоча сила, вищі витрати на створення потужностей, складнощі з ланцюгом поставок та ще багато-багато чого. У самої ж TSMC в Америці також не те, щоб дуже все добре, ну окрім грошей, там все окей. Тайванська компанія постійно стикається з культурними недорозуміннями, скажімо так. Профспілки американські звинувачують їх в тому, що TSMC віддають перевагу працівникам з Тайваню. Американські співробітники вже подали до суду на компанію через те, що їх дискримінують і змушують працювати в небезпечних умовах. І до всього цього там наче як ще й не дотримуються будівельні норми і вимоги.
І для того, щоб якось полегшити свою ситуацію, TSMC для ряду робіт збираються використовувати дрони замість людей, зокрема для патрулювання об'єктів, моніторингу дорожнього руху на об'єкті і так далі. Ринок чіпів навіть приблизно не буде зменшуватись, адже перегони ШАІ тільки починаються, і Сем Альтман, один з керівників OpenAI, заявив, що компанія має масштабні плани на розвиток, для чого до кінця року вони придбають більше мільйона ШАІ чіпів. І це доволі гучна заява одразу з декількох причин. Буквально декілька місяців тому Альтман шукав по всьому світу мільярди доларів для будування свого власного заводу з виробництва власних чіпів. А тепер він хоче придбати мільйони чіпів Nvidia. І це навіть не мільярди, це трильйони доларів. Це дуже багато грошей, як майже повністю вся вартість Nvidia як такої. І все це він хоче збільшити ще в 100 разів. Для чого буде потрібно або 75 ядерних реакторів, або десь 75% усієї потужності електричної мережі, наприклад, Великої Британії. Ну і закінчуючи тему усілякого навколо ШАІ, в минулому випуску ми говорили про те, що США наче як дуже проти розвитку ШАІ в Китаї, проте водночас дали їм дозвіл на використання свого ПО для конструювання напівпровідників. І зараз у рамках угоди щодо рідкісних корисних копалин США дозволили продаж чіпів Nvidia H20 до Китаю. Тут, власне, треба розуміти, що США можуть хоч тисячу разів погрожувати Китаю, забороняти купувати чіпи і так далі. Проте останні досі є найбільшим постачальником рідкісноземельних копалин по усьому світу. І вони вдало використовують цей тиск, щоб добитись США, і точніше домовитись США про те, що їм необхідно, а саме безпроблемний доступ до чіпів Nvidia. І, власне, саме Хуанг став таким собі посередником в цих стосунках двох супердержав, адже хто як не він зацікавлений в усьому цьому. Ось такими вийшли новини тижня, що вже минув. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Не забувайте брати участь в нашому зборі та розіграші. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.